Ну, я не думаю, що тут є натяки конкретно у главкома, тому що задовго до вчорашнього вечора, коли прославився саме ось цей патчик е, Грогу, аналогічні патчі з самим Йодою, дорослим Йодою, і з Грогу, і інші патчі, які так чи інакше належать до всесвіту персонажів Всесвіту Зоряних воєн, вони зустрічалися у бійців Збройних сил України. На Заході є така традиція, вона називається Moral Patch. Це коли сторонній сюжет, який ніяк не торкається символіки того чи іншого підрозділу, але може торкатися символіки світової культури або всесвітньо відомих персонажів. Це все трансформується в нашивку, і це певний, певний меседж, певний гумор, певний прикол, який культивується в Збройних силах. Це, до речі, таке підкреслення того, що у війську цілком живі люди. Вони дивляться сучасні серіали, вони слухають сучасну музику, їм це все близьке, бо військо – це ну, такі ж самі люди з такого самого інфопростору, як і ми. Звідки з'явився Грогу у Залужного? Чи це є просто прояв цього чисто військового фан? Може бути. Але це так само може бути і подарунок. Чому ні? Ми знаємо,
Я от чесно до цього схиляюсь, ну це моє особисте бачення. Я думаю, це якась малявка якась подарувала. Мені так здається, не знаю, це моя версія.
можливо, ну, навряд чи малявка а, може опинитися в безпосередньому доступі до главкома, хоча я не виключаю такого варіанту. Я думаю, що це міг би бути подарунок від когось від військових. Тому що, знову ж таки, наголошу, вони таке носять. А саме в той самий день з'явилося відео, де главком знаходився десь на якихось нарадах, десь, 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 де були люди не тільки штабного формату, не тільки генералітет, там могли бути і пересічні військові нижче за рангом, які якраз і практикують. І от, ймовірно, в процесі цього візиту патчик і перекочував від когось з українських вояків до главкома. Тому це абсолютно нормальний природній. Я погоджуся з вами, ніколи подібного не могло статися в Росії. Герасимов не зміг би е, щось таке вдягнути під час відвідин е, там окупаційних частин.
Пане Віталію, а загалом, от якщо говорити про ці патчі, про ці нашивки, шеврони, що на них розміщують воєнні, чи і наші в тому числі, бо за кордоном така практика теж є, але от що вони несуть? Бо я справді бачив від максимально грізних до таких жартівливих, що і, ну, і, ну, таких класних прямо жартів на них розміщені.
Це певна емоційна компенсація, тому що люди на війні знаходяться під суцільним стресом. І ця емоційна компенсація, вона може проявлятися по-різному. Вона може проявлятися в татуюваннях, І вони широко досить поширені. Вона може проявлятися, ну, наприклад, під час там Другої світової і В'єтнамської війни в Сполучених Штатах розмальовували літаки. Власне, потім звідти поширилася ну, така зворотня історія. Крізь армію військові сюжети, навколо військові сюжети прийшли в цивільне життя там, в жанрі пінап. А потім з цивільного життя пінап-картинки знову повернулися у військове життя вже у вигляді патчів. І, зокрема, от останні десь тижнів три я спостерігаю в соцмережах, що не менше три вигляди пінапівських патчів, де дівчата, дівочі, жіночі персонажі зі зброєю в доволі таки класичному для пінапу стилі, в спокусливих провокативних позах, з якимись там меседжами, які там провокують глядача на ту чи іншу реакцію, і це носиться на бронежилетах. Це розрада, це емоційна розрада, вона може бути різною. Причому вона може бути як народитися у війську і піти в цивільне життя, так і народитися в цивільному житті на тему війська, а потім прийти у військо. І, наприклад, я тут згадаю такого персонажа, як Пунішер, Каратель, який є персонажем коміксової, коміксового всесвіту, потім персонажу кінематографічного, а потім Пунішер прийшов, повернувся до війська, тому що це певна історія, історія героя з його життєвою історією, з його життєвими перипетіями, які близькі і зрозумілі військовим. І Пунішера можна зустріти, зокрема, і на наших військових я його також бачив. Таких прикладів є дуже багато. І це правильно, це означає, що Збройні сили України, вони, вони як Збройні сили Сполучених Штатів, Британії, Франції, ми на світовому рівні, зокрема і в емоційних, психологічних рефлексіях на виклики війни.
Пане Віталію, а чи в оцих е, шевронах в них є, на оцих і патчах, в тому числі, якесь сакральне значення? Чи все ж таки, ну, е, ну я не знаю, як це пояснити, байкери, да, бігають за цими своїми нашивками, той чи інший там кудись їздив, десь був. У військових як це? Це згадка про побратима може бути, вони ними обмінюються, подарунки. Розкажіть про цей аспект, от саме цього символу, власне, який можна і легко начепити, і легко зняти.
Це може бути, це може бути і рефлексія на позивний. Відповідно, з позивного може народитися той чи інший патч. Я наскільки знаю, що, ну, наприклад, історія з тією ж самою акулою, це може бути рефлексія на новини. Воно також може стати патчиком. Це щось емоційне, що військовий бере з собою. Це нормально, це може бути і меседж. Ну, зокрема, що якщо говорити про того ж самого Грогу, це ж, ну, це, Грогу – це дитинка.
Це дитинка, яка дивиться на світ широко відкритими очима, але це дитинка, яка є надзвичайно потужною, і його силу і потугу ем, ворог не сповна може усвідомити. Він просто розуміє, що це таке невичерпне джерело сили, причому сили доброї. І якщо глядачі «Мандалорці», ті, хто бачили серіал, вони пам'ятають, що злі сили, темні сили полювали, вони хотіли захопити Грогу, щоб його клонувати і на його базі творити потужних бійців темної сторони сили. І, ну, принаймні, на нинішньому етапі розвитку «Мандалорців» у них нічого не вийшло. Натомість Грогу сам проявив себе і неодноразово заступався, проявляв свої там добрі і сильні якості характеру, захищаючи друзів. Тому це також меседж, це абсолютно, ну, ви праві в цьому. Єдине, що хтось цей меседж може демонструвати усвідомлено, а хтось просто йдучи на хвилі моди. Таке теж є.
Угу. Ну і у нас в Україні е, якось поставились одночасно, що це і Грогу, і Йода, і почали і того, і того персонажа е, з Валерія Федоровича асоці- асоціювати. Але ось ця цитата е, Йоди, власне, з "Зоряних війн". «Страх – це шлях до темної сторони. Страх призводить до гніву, гнів призводить до ненависті, ненависть призводить до страждань». І мені здається, що це повністю, це мастер Йода казав, але це шлях росіян, мені здається. От е, для цього, для ворога, оцей ось е, е, персонаж на е, нашому головнокомандувачі, він символ чого? Ну, що ви мене бійтесь, чи я чхати хотів, що ви про мене думаєте?
Це символ того, що ми на світлому боці сили. І це, відповідно, символ того, що темний бік сили він програє. І якщо е, там роз, розкрутити всю, всю ось весь всесвіт зоряних воєн, то можна чітко розкласти по поличках. Фрази Йоди, вони не просто так, Йоди старшого, тобто, власне, Йоди. Вони не просто так. Бебі Йода, а там Дін Грогу, він поки не говорить. Напевно, він почне говорити активно вже в наступному циклі цього серіалу. Але всі фрази, вони мають виховний характер. І це функція кінематографу. В популярність формату зашивається виховний момент. І це, якщо задатися ціллю, сісти і роздивитися, розкласти по цитатах, в «Зоряних війнах» можна знайти дуже багато виховного елементу. Тому для ворога це дуже жирний тролінг. Ну просто надзвичайно жирний і якісний тролінг, який народився, я б це наголосив би, народився сам по собі. Це означає, що в ньому немає технологічності. Він природній. Ми змогли, зокрема, і не тільки те, як з'явився цей патчик на главкомі, а те, як відреагувала середовища соцмереж, як от ми зараз реагуємо в телеефірі, ми природні, ми світлі в цій реакції, ми тролимо ворога, і це додає нам бонусів, це доказ нашої сили, навіть якщо ми самі не усвідомлюємо цього.
Так, пане Віталію, і оцей, е, оце розуміння того, що Україна на світлому боці, мені здається, це в цьому якраз в світі починається думка жити з цією війною паралельно. Ну що, тобто є сила темряви зла, це Росія однозначно, вона це доводить вчинками, а Україна на світлому боці, ну і такі символи на нашому е, головнокомандувачі, це звичайно прекрасно. Пане Віталію, дякуємо вам за ваше бачення, роз'яснення цих цікавих процесів. Да, армія – це відображення суспільства і, е, зрештою, у них є свої традиції, треба їх поважати, але деякі з них справді дуже класні, прикольні і треба про них говорити. Друзі, Віталій Гайдукевич, український журналіст та телеведучий, долучався до нашого ефіру.